Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя — це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я.
Будуть перераховані на Збройні Сили України, на їхні потреби. Дякую кожному, хто знайшов хвилинку, знайшов час, долучився до такої гарної справи, тому що ми знаємо з вами, да, тільки гуртом ми можемо подолати ворога. Тільки гуртом ми разом дійдемо.
Сьогодні, власне, свято, день дошкільника святкую і усім концерт дарую.
Щасливі мирні, барвінок, барвінок, ми одна сім'я. Барвінок, барвінок, це ти і я. Барвінок, барвінок, це ти і я.
Грай, грай, грай.
Чудеса на цьому світі приключаються, небеса дарують промінь доброти. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі діти, доки не щасливі діти набагато літ. Посміхнись, бо знову свято починається. Не журись, а мрій, допоки молодий. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі.
На базар, купувати якийсь товар. Ти підходь, покупець, діставай свій гаманець. Тут товар на всі сто, швидше ти купуй його.
Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни.
Щастя тут поруч біля тебе, у легкій усмішці, вірі у себе. Щастя — це коли в світі немає війни.
Бо щастя — це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я.
У простих речах можна знайти щастя.
У слові привіт другу, з яким посварився.
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати.
Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився.
У кафешці з друзями за морозивом і колою.
Із сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою.
З першим зубиком молодшого братика чи сестрички.
Або коли вирішив змінити всі свої погані звички.
Це щастя! Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я.